Всім привіт! Сьогодні на ваші прохання я записала майстер-клас ось такої неймовірно красивої різдвяної зірки. Цього року, звісно, майстер-клас вам не знадобиться, зате підписуйтесь і зберігайте майстер-клас, щоб зробити зірку на наступний рік. Для початку нам треба змайструвати шаблон. Я з'єднала кілька листочків а чотири і зробила з них квадрат розміром картону, з якого ви збираєтесь робити зірку. Далі я зігнула квадрат ось так, потім в інший бік, і далі зігнула горизонтально з одного і з другого боку. І ось такий шаблон у мене вийшов. Далі необхідно знайти середину маленьких квадратиків з кожної сторони та з'єднати з центром. Далі ми малюємо коло. У мене радіус вийшов чотирнадцять сантиметрів. З'єднуємо вершини, як у мене на відео, з колом, вирізаємо трафарет, саму зірку і за таким же принципом робимо велику зірку. Обклеюємо фетром та декоруємо. Звісно, ви можете робити зірочку в будь-яких інших кольорах та декорувати на власний розсуд, а також виходячи із матеріалів, які є у вас в наявності. Також я вирішила зробити китиці, які би звисали на довгих нитках із вершин нашої зірки. Я вирішила скористатися порожньою бобіною картонною від фатину. Ви ж можете намотувати пряжу на три чи чотири пальці, в залежності від того, які завеликі ви хочете китиці. Чим більша буде ваша намотка, тим пишніші будуть також китиці. Коли вже достатньо, відрізаємо нитку, і також я відрізаю нитку такої довжини, якої вважаю за потрібне, щоб звисала на ній китиці. І також допоміжний шнурочок, яким я буду фіксувати китицю. Знімаю акуратно, утримую все вкупі, ось так от. І далі я беру меншу нитку і зав'язую ось таким от чином. Але всередину я вставляю ще додаткову нитку, шнурок, на якому будуть звисати наші китиці. Зав'язую міцно кілька разів. Також можна зав'язати ще вузлики на великому шнурку, щоб уже міцно все трималося. Головне не нав'язувати багато, щоб воно було не дуже помітно і водночас, щоб все було гарненько зафіксовано. Далі я отак от утримую кулачком нашу китицю і обв'язую додатковою ниткою, ось так от міцно затягуючи, щоб утворилась така голова. Зав'язую нитку, фіксую, відрізаю зайве, розстригаю і рівняю так, щоб китиця була акуратна і красива. Шнурок, на якому звисатиме китиця, можна робити кручений. Такий майстер-клас є у мене на моєму YouTube каналі, ви можете його переглянути і зробити ще красивіше. Після того, як наша китиця готова, ось така вона у нас вийшла красуня, ми, звісно, мусимо зав'язати вузлик на кінцях та відрізати зайве.
Також ми робимо таку ж саму китицю в іншому кольорі, фіксуємо до вершини, і я вирішила на кінчиках ще закріпити ось такі велетенські помпони. Діаметр помпона п'ять сантиметрів. Також я вирішила причепити звисаючі на нитках дзвіночки. І слід сказати, що на кожній з зірочок з самого початку необхідно зробити отвір, для того, щоб в майбутньому прикрутити за допомогою болта та гайки до палиці нашу зірку. Її можна робити рухомою або ж за бажанням закрутити повністю та приклеїти по центру фетровий помпон. Ось така зірка в мене вийшла. Якщо вам сподобалось відео, то обов'язково поділіться цим відео з друзями, підписуйтесь на мій канал та не забувайте поставити лайк.